У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Іваном Герасимчуком. Бійця відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Загинув воїн двадцять дев'ятого вересня під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Про це Суспільному розповіла родичка Тамара Драганчук.
Тільки недавно йому було двадцять шість років. І нема. Це ж він був в Суджі. Не виходив на зв'язок, ми вже всі стурбувалися. Але що я вам хочу сказати, потім вже, видно, перед боєм вийшов на зв'язок і все. В армії він не був ніколи. Це зовсім зелена, ну, по суті, дитина. Я не знаю, як можна таких дітей зразу відправляти в таке пекло.
Попрощатися з загиблим бійцем прийшла Лідія Мудрик. Каже, жила по сусідству з Іваном, ходили в одну школу. З її слів, до лав Збройних сил України чоловіка мобілізували влітку.
Десь два чи три місяці назад. Ми з дитинства разом з ним гралися на вулиці, якби завжди в одній компанії були. Якби дуже хороший хлопець був, і ну, нам дуже шкода, що так сталося. Вічна пам'ять йому. Завжди будемо пам'ятати його.
Ну, наш учень Луцької гімназії номер шістнадцять. Ну, що хочу сказати за Івана? Хороший хлопець, вихований, стриманий, поважав, любив і школу, і вчителів. Жаль, що, звичайно, що такі хлопці гинуть. Завдяки таким хлопцям ми можемо вільно навчатися і, і працювати.
Був побратимом, був, працював зі мною на роботі, загинув на війні, був козаком, настоящим хлопцем. Я воював, потім його пізніше на війні побачив.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Івана Герасимчука у селі Полонка Луцького району. У нього залишилися мама та дві сестри. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.